Історичні події відбуваються зараз у Вільнюсі, і будемо обговорювати їх зараз з нашими гостями-експертами. Маємо зараз Сергія Данилова в гостях, заступника директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Про Україну дуже багато зараз говориться в Вільнюсі, але хотілося поговорити з вами про Туреччину. Це дуже, як на мене, знакова і показна відбулася ситуація. Все, що, власне, з Туреччиною на цьому саміті сталося і відбувається. Вона якось повелася, як на мене, дуже по-дорослому перед самітом, коли відпустили наших бійців Азову, наших командирів Азову. І це, в принципі, була така, ну, от, жест доброї волі. Тепер це можна, очевидно, розцінити як жест доброї волі з боку Туреччини і такий собі сигнал про те, що ми гуманісти до всього НАТО.
Ні, ну не зовсім гуманісти. Хто-хто, Ердоган не гуманіст.
Ну, він же хоче бути гуманістом.
Ердоган політична тварина, яка чітко відчуває, що він чітко знає, що він хоче, і відчуває, коли він це може зробити. Він відчуває, що зараз час демонструвати сильні кроки і йти на несподівані кроки для того, щоб себе позиціонувати, вибудовувати відносини, перезавантажувати там, наприклад, з Європою, Сполученими Штатами, вимагати там поновлення переговорів про членство в Європейському Союзі і одночасно готуватися до саміту з Путіним в серпні цього місяця. І для цього йому теж треба було демонструвати свою позицію і своє позиціонування. Йому треба було показати, з ким, хто зараз головний, хто зараз спроможний на сильні кроки. Якщо у Путіна їх не залишається, то Ердоган їх може ще діставати.
Ну, дістав він ці сильні кроки. Ну, продемонстрував він черговий раз Путіну, що Путін для нього ніхто і ніщо, помножив його на нуль. Там уже, в принципі, на болотах з цього приводу дуже сильно завивають, розказують про те, що от черговий удар в спину, що Ердоган там повівся не дуже коректно, що не поставив Росію перед до відома навіть про те, що будуть відпускати наших бійців. Обіцяють, не знаю, там помститися томатами, які не будуть закупляти або не будуть їздити відпочивати в Туреччину. Але от сам факт того, що Ердоган це зробив, це означає, що Ердоган у цій парі, так би мовити, домінантний альфа-самець. А що тоді залишається Путіну? Вдавитися і вмитися? Він же так просто це не спустить.
Ні, ну як, щось спустить, звичайно. Ну, буде залежати від того, що Путін хоче отримати. Якщо йому треба зараз там вирівняти ситуацію чи притиснути Ердогана, почнуться неприємності в Сирії. В той же день, як був візит Зеленського, почалися обстріли турецьких позицій під Алеппо в Сирії. Або загальмуються переговори з Асадом, які є передумовою до нормалізації стосунків і, відповідно, до повернення сирійських біженців з Туреччини назад до Сирії. Це, ну, важке, дратівливе, дразливе питання внутрішньотурецьке. Біженці сирійці викликають роздратування. І це було одне з важливих тем передвиборчих змагань. Ну, от, ще щось може бути. Тобто Путіна теж залишається, але питання, що він хоче? Він хоче ескалювати відносини з Туреччиною чи навпаки? Бо тон, що Лаврова, що Піскова після перших заяв, він різко змінився і резюмувати його можна так, що вже ніхто нікуди не йде, Туреччина наш дуже важливий партнер, ми хочемо продовження, розширення, поглиблення наших відносин. Для нас це все надзвичайно важливе. От, і ми вважаємо, що це не дружній крок, але нам треба йти далі.
Ну от зараз ми показуємо в полівікні вам картинку. Зараз починається підготовка, так би мовити, до засідання Ради Україна-НАТО, на якій будуть розглядатися важливі питання співпраці, подальшої співпраці України і НАТО. Буде формуватися, так би мовити, цей от безпековий пакет, про який сьогодні дуже багато говорили. Так що стежимо паралельно за тим, що відбувається і в Литві. Пане Сергію, в принципі, якщо Путін розуміє, що він хоче, і Ердоган розуміє, що він хоче, і Європа, і Сполучені Штати теж розуміють, що вони хочуть. Для Європи важливо було отримати підтримку Туреччини в питанні Швеції. Фактично вони цю підтримку вибороли. І, власне, Ердоган пообіцяв, що найближчим часом питання буде знято, і парламент, так би мовити, підтвердить своє, дасть своє добро фактично на приєднання, я маю на увазі парламент Туреччини, на приєднання Швеції до Альянсу. Це така певна плюшка в бік НАТО, в бік Європи з боку Ердогана. Що Ердоган хоче навзамін від цього? Якщо ми говоримо про те, що він політично дуже такий чутливий і знає, чого домагається, то все ж таки, чого він домагається? Європейський Союз хоче?
Ну, він торгувався до останнього і, очевидно, вирішив, що більше вже не отримає, отримав по максимуму. Що він хоче, це перегляд в бік розширення митної угоди з Європейським Союзом. Європейський Союз і Туреччина дуже важливі, великі взаємні економічні партнери, торгівельні партнери. До речі, за час економічної кризи, спровокованої божевільною макрофінансовою політикою Ердогана, експорт в Європу продовжував зростати, тому що слабка ліра підтримувала експорт. І це було, ну, серйозним фактором підтримки економіки взагалі. Він хоче подальшої лібералізації внутрішньої торгівлі, яка фактично би наближала його до статусу члена Євросоюзу по багатьох, скажімо, він би мав би такий самий торгівельний статус, як по багатьох параметрах, як країни-члени Євросоюзу. Він хоче змін до візової політики Європейського Союзу. Насправді він хоче ще безвізовий режим, який має Україна. Багато скарг було за останні роки на візові обмеження для турецьких громадян. Він хоче перегляду, спрощення. Він хоче інвестицій, він хоче грошей і кредитів. Це для нього зараз дуже важливо. Економічний блок уряду і нова голова Національного банку, вони дуже зацікавлені в стабільному кредитуванні від Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Для них це дуже важливо. І про це, я впевнений, також йшла мова. І останнє, але не останнє, він хоче, щоб були зняті санкції на постачання зброї до Туреччини. Він хоче повернення в програму F-35, в яку інвестовано більше, а там 1 мільярд 300 мільйонів доларів, якщо не помиляюсь. <clears throat> Але участь там заблокована. І якщо не повернення до F-35, то щоб Сполучені Штати погодили продаж F-16. Ну і взагалі йдеться про значно ширший список озброєнь, яке Туреччина хоче купувати в Сполучених Штатах і країнах Європи.
Пане Сергію, от ви зараз назвали силу-силенну плюшек, які фактично отримує Ердоган і Туреччина, і для них це є неймовірним кроком вперед. Для чого тоді, ну, якщо поставити на шальки терезів те, що він матиме від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів, від Росії, на який йому зараз от ця Росія? Питання Сирії можна вирішити простіше, чим от гратися в такі ігри.
Ну, бачите, не вирішувалося. <coughs> Ердоган,
Питання Сирії – це питання Асада.
ну, Асад виграв. Асад виграв, тепер він з усіма нормалізує відносини. Він в Лігу арабських держав повернувся. Ми бачили саміт, на якому був присутній президент Зеленський.
Так.
І там, ну, да, це ж визнання того, що все, він виграв. І ніхто не буде нову війну починати.
Але він виграв завдяки Росії, фактично.
А і Ірану, Росії і Ірану.
І Ірану, так.
Да, безперечно. Ну, і що? І що тепер Ердоган?
Але цьому, пане Сергію, цьому регіону, так само, як і Близькому Сходу, потрібна стабільність. І Ердоган зацікавлений цій стабільності неймовірно. І отримавши фактично допомогу і підтримку від Сполучених Штатів, від Європейського Союзу, він стає економічно і політично куди сильніший, куди потужніший.
Ну, бачите, Ердоган півтора роки добивався мовчазної згоди на початок операції в Сирії. Останній раз трошки більше, ніж півроку вона мала початися для того, щоб розширити зону безпеки і переселити туди сирійців, цих 4 мільйони біженців. Однак йому ніхто не погодився, ні Москва, ні Вашингтон. А з приводу того, що він стане сильніше, ну, один з пунктів жорстких суперечок між Вашингтоном і Анкарою – це курдські райони на півночі Сирії. Ердоган називає їх терористами. І от 16-17 рік, коли погіршилися до катастрофічного рівня, я вважаю, відносини з Сполученими Штатами, було пов'язано, зокрема, з тим, що Ердоган вимагав припинення операцій курдських сил на півночі Сирії. Він намагався розігнати ці IPG, да, яких він називає просто перейменованою робітничою партією. Однак цього теж не сталося, і вся його економічна могутність закінчувалася на тому, що були от такі от жорсткі лінії, які проводили ті чи інші його партнери, наприклад, Сполучені Штати, через які він не міг перестрибнути.
Скажіть, будь ласка, тоді, взявши паузу на тиждень, фактично Ердоган хоче побачити, ну, в підтвердженні, так би мовити, спроможності і право Швеції приєднатися до НАТО. Він хоче побачити, як будуть розвиватися події, і в будь-який момент може, що називається, натиснути на гальма в цій ситуації, сказати, все, далі Швеція не... Ну, ми передумали.
Ну, у нього були такі періоди, коли він на 180 градусів змінював. Ну, але тут я не думаю, що він піде на цей крок. Це, ну, воно просто не конструктивно. Навіщо? Ти отримав, далі з тобою просто не будуть торгуватися. От в чому проблема. Він цим запустив декілька процесів з Європою і Сполученими Штатами. Тепер йому треба дотискати, щоб ці процеси відбувалися в тому напрямку, там переговори, зміни текстів угод, наприклад, да? Оптимізація процедур, відкриття кредитних ліній. Йому тепер це ж його інтерес. Йому треба навпаки дотискати, щоб вони йшли там якомога швидше чи з найкращим врахуванням турецької точки зору. А якщо він просто парламент не ратифікує, ну всі будуть розуміти, що це Ердоган, навіщо з ним тоді мати справу? Він підриває просто своє слово.
Що ж цікаво буде спостерігати тепер за цим розвитком подій, куди поверне Ердоган і взагалі куди може повернути ситуація, враховуючи всі вхідні, про які ми зараз говорили. Пане Сергію, дякую вам за коментарі. Сергій Данилов був з нами, заступник директора Центру близькосхідних досліджень.